Бойова міць бронетехніки ворога суттєво знизилась, адже Б П Л А змінили тактику ведення війни.
Если кто-то думает, что противостояние России и Америки носит временный характер и связано с исключ-, исключительно с тем, что у власти находятся Байден и демократы, то я считаю, что это не так. И вне зависимости от того, кто там победит, это противостояние никуда не денется. Точно так же я считаю, что и поддержка Украины никуда не денется. Даже не столько поддержка Украины, сколько вот желание противостоять или, как они это называют, сдерживать Россию.
Завдяки розвідувальним дронам українські бійці отримали можливість раніше бачити ворога в режимі онлайн і вдень, і вночі. І як тільки наші військові бачать ворога, то можуть його ефективно нищити шляхом об'єднаного вогневого впливу гарматами, системами реактивного бою, засобами Б П Л А ударного типу дії та F P V-дронами. Ну і крім того, денними та нічними бомберами. Саме в зв'язку із використанням безпілотників вогнева міць легкоброньованої та взагалі броньованої техніки на полі бою знизилась в рази. Незважаючи на те, що росіяни зараз мають достатньо потужно розвинений напрямок Б П Л А, у цій війні дрони більше зіграли на руку Збройним силам України, ніж російській окупаційній армії. Нагадаємо, що Україна запустила в серійне виробництво власні далекобійні ударні дрони. І зараз вони вже атакують стратегічні об'єкти агресора на відстані понад тисячу кілометрів.
Ну, дивіться, не повинні, ми не повинні недооцінювати. Вона реально працює так, попри те, що воно би виглядає <laughs> шалений Макс, якась футурологія, що це автівки, гольфкари, мотоцикли. Це дійсно смішно, але по факту воно дійсно працює. Це дозволяє їм роззосередитися на великій ділянці фронту, дуже швидко переміщуючись. Бо так що це мотоцикл, це дві людини. Завдання проїхати якомога далі, якомога ближче до українських позицій, а зістрибнути з того, на що вони приїхали, заховатися десь в кущах дрібними партіями і чекати на нову таку партію, нову підмогу. І от вони в такому ротаційному порядку, вони під'їжджають, насичуються, накопичуються і е, пробують далі атакувати. Дійсно, воно ну, має сенс. Е, звісно, що українські військові намагаються їх постійно, перепрошую, лупити прямо на підході безпілотниками, наздоганяти їх, але є моменти, коли вони прориваються. Ще раз, це тактика працююча, і вони постійно адаптуються.
Пане Іване, а я з вашого дозволу повернуся до інформації, з якою ми починали спілкування з вами, про те, що НАТО підозрюють, що Росія там певні провокації на дні морському планує, що нібито вони могли замінувати критичну підводну інфраструктуру. Я так розумію, йдеться про кабелі, які, можливо, і інтернет постачають, якщо так можна сказати, роблять можливим. І, можливо, про певні трубопроводи. Ну, напевно, дійсно можна від Росії очікувати будь-що, і ми вже неодноразово бачили, що вона на будь-які провокації, будь-коли, куди вона може дотягнутися, вона готова там все мінувати, підривати, навіть якщо це морське дно, ну окей, вона теж, напевно, на це спроможна.
Дивіться, логічно все звучить, дійсно росіяни можуть це все зробити, але тоді зустрічне питання до Альянсу. Окей, якщо ви бачили, що сотні разів там були незрозумілі маневри від російської, російських суден, по-перше, чого ви там, ну, не робили якісь заходи на упередження, не блокували їх, не доглядали. Звісно, там є момент з нейтральними водами, є там міжнародне законодавство, але я впевнений, що ці кораблі щось порушували і була можливість їх зупинити, оглянути. Це раз. Друге, а у вас що, немає водолазів, які можуть спуститися під воду на ці локації, ці кабелі перевірити, знайти, якщо є там російська вибухівка, підняти її, проаналізувати і представити в якості доказу. Як на мене, це, це ще раз, ця версія вона дійсно може бути, але якщо мова йдеться про саме кабелі, оптоволоконні інтернет, то тут росіян цікавить в першу чергу підслухати, підгледіти і отримати інформацію на упередження, отримати інформацію до обсягів інформації, отримати доступ, перепрошую, до обсягів інформації, до трафіку, аналізувати за конкретними фразами, окремими словами, можливо, якимись картинками, можливо, десь модифікувати інформацію, десь загальмовувати її. А, от я думаю, на це росіяни саме тут, по інформаційних каналах, думаю, на це вони націлюються.
Пане Іване, ще запитаємо про Крим, те, що там відбувається, дедалі частіше щось прилітає, прилітає так вже ну, настільки масштабно, що, мені здається, росіянам це складно стає скривати. І та історія, коли на пляж прилетіло, і росіяни казали, що це була ракета «Атакамс», хоча багато експертів сказали, що ні, якби це був «Атакамс», то жертв було б набагато більше, тому, скоріш за все, це ракета російська ППОшна. Нам до таких новин, безумовно, вони нас не можуть не радувати. Готуватися їх буде більше, напевно, ставати. Як ви, ваш такий обережний прогноз? Хоча розумію, що прогнози ну, ніхто не любить давати, але тим не менше.
Ну, це робота, це щоденна робота Сил оборони, це і Служба безпеки, і Головне управління розвідки, і е, Збройні сили України. Вони всі працюють. Звісно, коли є можливості, вони пробивають російську оборону. Ще раз, це дуже важко, це дуже складно, це дуже дорого. Ми з вами колись казали, якщо говоримо за безпілотник, то це триста тисяч доларів може бути в повітрі, можливо, там двісті, можливо, двісті п'ятдесят, ну, то орієнтовна сума така, це дуже недешеве задоволення. А потім з ракетами теж у нас їх не тисячі американських ракет, це при тому, що російське П П О, воно постійно накопичується. Так, наші військові їх шашлики смажать, їхні там реби, П П О, але є звідки тягнути. Їх тягнуть з Далекого Сходу, з Мурманська, з фінського кордону, ну, взагалі, де тільки можливо, з північного кола.
Поки що в них це є. І дійсно, ну, роблять військові можливе і неможливе для того, щоб зменшити присутність цих ось систем на території Р Ф. Для чого? Там є літаки на території Криму, які тероризують наші південні регіони окуповані, постійно скидають ці каби, обстрілюють наші позиції. От головне дотягнутися до них. Ну і, звісно, це сотні, так, можливо, сотні різних складів з паливом, з амуніцією, з харчами, з консервами, з водою, що треба знищити, щоб ускладнити військове просування росіян.
Пане Іване, ну, напевно, одна з, ну, не те, щоб найголовніших, не знаю, але, ну, то як мінімум точно така непересічна подія, те, що Росія і К Н Д Р домовилися про відправлення північнокорейських будівельних інженерних військ на окуповані території України, про Донеччину йдеться. Ваша оцінка, ваш аналіз цього, ну, тут просто так багато думок і аналізів щодо того, про, про що це говорить, і про те, що в Росії, напевно, своїх людей не вистачає оголошувати масштабну мобілізацію, вони бояться. З іншої сторони, розуміємо, що Кім Чен Ин, ну, теж він завжди дуже обережно діє і м, теж прощатися зі своєю армією, пускати її на гарматне м'ясо, ну, навряд чи йому прям дуже хочеться.
Абсолютно вірно. Ну, подивіться на ситуацію очима Іна. Коли, окей, він відправляє в Росію, ну, в Росію щось, ну, когось, і що, він тоді стає на цю кількість слабкіше? А якщо раптом Південна Корея спробує атакувати, що він буде робити? Йдеться мова зараз про інженерні війська, робітники. А, і ще раз, я не спеціаліст по Північній Кореї, але з тим обмеженими знаннями, які в мене є, це орієнтовно буде, поїде, планується, верніше, це десять тисяч, ну, десять-дванадцять тисяч військовослужбовців о, інженерних, які поїдуть на окуповані території попередньо.